А зараз у нас буде причастя. Я також скажу кілька слів перед тим, як ми будемо виконувати заповідь Господню. Отже, ми сьогодні згадували про жертовну любов, любов Господа нашого Ісуса Христа, ту, яку Він довів на хресті, ту, яку Він поклав заради своїх друзів, не лише заради апостолів, які були із ним, але заради всіх тих, хто повірили Йому, хто довірились Йому. Він поклав своє життя заради всіх нас. Він поклав життя своє за церкву. Він помер і воскрес, щоб дати нам життя вічне. Також ми сьогодні читали, що варто бути святим, непорочним і праведним, і гідно ходити перед Господом. І я вже говорив щойно і запитаю вас, чи можемо ми власними силами цього досягти? Не можемо ми власними силами. І послання до Колосян, перший розділ, 21-22 вірші, говорить: «І вас, які колись були відчужені, непримиренні розумом в лукавих ділах, нині примирив Він смертю тіла своєї плоті, щоби зробити вас святими, непорочними і невинними перед собою». І те, що нас, християн, часто засмучує, що ми змінюємося занадто повільно. От хотілося б так раз, і от зразу святі, непорочні, да? Приклад такий гарний відразу для всіх. І ми читаємо із Писання, як потрібно любити, як потрібно молитися, як потрібно жертвувати, як потрібно проповідувати Євангелію. Дивлячись на себе, це нас засмучує. Да. Але чи досягнемо ми коли-небудь того рівня, який говорить Писання, який ми собі ставляємо, да, того необхідного рівня, який очікує від нас Господь? І ми згадуємо слова Павла, коли він говорив: «О, нещасна я людина, хто звільнить мене від тіла цієї смерті?» Але також Павло і писав до Филип'ян, 3 розділ, 12 вірш. «Не тому, що я вже осягнув або вже став досконалим, але борюся, щоб осягнути, для цього і здобув мене Христос».
Тобто він каже, що я не осягнув, не досяг цього, але ще в процесі, щоб осягнути. Да. Для цього і здобув мене Христос. І те, що нас підбадьорює сьогодні, це розуміння, що в нашій недосконалості прогресу цього, який такий повільний, ми вже вдосконалені. І цим завдячуємо Христу, який помер за нас і воскрес. Євреїв, 10 розділ, 14 вірші. Адже одним принесенням Він назавжди вдосконалив тих, які освячуються. Одним принесенням Він назавжди вдосконалив тих, які в процесі, які освячуються. Він вже вдосконалив таких. Доказом того, що ми досконалі, є те, що ми в цьому процесі, що ми освячуємося. Звучить якось нелогічно, але це факт. Це говорить Писання. Страждання Христа забезпечують наше вдосконалення і забезпечують так надійно, що воно вже стало реальністю для нас. Тому ми боремося зі своїми гріхами не для того, щоб стати досконалими, але для того, що ми вже такими є. Ми боремося зі своїми гріхами не для того, щоб стати досконалими, але для того, що ми вже такими є, тому що Христос зробив нас такими. Це все завдяки Йому, завдяки Його жертві, завдяки досконалій Його жертві, жертві Агнця. І зараз ми будемо виконувати заповідь нашого Спасителя. Ми будемо приймати цей сік на згадку про Його кров. Ми будемо приймати цей хліб, згадуючи тіло, яке страждало, щоб не страждав ніхто із нас, тих, хто повірив у нього. І я прочитаю уривок із Матвія, 26 розділ з 26 по 28 вірш, де Ісус разом зі своїми учнями розділив хліб і вино. Це остання їхня вечеря була.
І заповідав своїм учням, а отже заповідав і нам. Написано: коли ж вони їли, Ісус узяв хліб і, поблагословивши, переломив. Дав учням і сказав: «Прийміть, їжте, це тіло моє». Потім узяв чашу і, віддавши подяку, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Зараз помолимося і будемо приймати причастя. Боже, дійсно, ми вдячні Тобі за Твою кров і за Твоє тіло, яке тіло досконале, тіло праведне і святе. Єдине тіло, що могло врятувати нас, приречених на загибель. Та Ти поклав себе, щоб зробити нас своїми дітьми, щоб покликати нас в своє тіло, щоб оживити нас до життя. Ти вибач, Господь, коли ми невірні Тобі, бо Ти завжди залишаєшся вірним. Ми, як діти Твої, хочемо удосконалюватися, і, як пише Слово Твоє, ми вже досконалі, бо досконалий Ти, Господь. Ми хочемо догоджати Тобі. І цей хліб, і цей сік, хай, Боже, вони будуть нам на згадку того, що Ти зробив для нас. Це велична справа, ніхто її не перевершить, Господь. Ніхто так нас не полюбив, як Ти. Ти довів свою любов, назвавши нас своїми друзями. Боже, дякуємо Тобі за цей вчинок, який Ти зробив. Згадуємо тіло, згадуємо Твою кров. Славимо Тебе, наш Господь. Молимося в Твоє ім'я. Амінь. Отже, ті, хто примирилися з Господом, ви можете приймати цей хліб і сік. Якщо ж ви ще не примирилися з Ним, це вам ніяк не допоможе, це вас не освятить і не наблизить до Господа. Наблизить до Господа ваше серце, серце покаяння. Якщо сьогодні ви маєте бажання примиритися з Господом, ви можете це зробити прямо зараз. І прямо зараз з усією церквою ви можете приймати цей хліб і цей сік на згадку про вашого Спасителя. Тому, будь ласка, це ваш час, ваша подяка Господу і ваша згадка про нього.